Мені пощастило купити ось таку брошку. Вона була дуже-дуже брудна. Навіть не дуже хотілося мені її торкатися, тому що такого ступеню забруднення я ще не бачила. Не знаю, де вона зберігалася. Я не вірила, що щось там за брудом красиве буде, але ж я її купила, віддала гроші продавцю, тому що він сказав, що вона коштує грошей. <laughs> Не задарма. Я прийшла додому і під воду, і сяйво надзвичайне. Це, мабуть, найкраща брошка в моїй колекції. Переливаються такі кольори. Ну, як не закохатися в ці броші? Вони так сяють. <laughs> Теж у скриньку складаємо. Наступна брошка – це така класика, сніжинка. Класика чешської біжутерії. Чешська або австрійська брошка. Ну, сучасний, сучасний замок, то вона не дуже старенька. І ще одна ось така брошка. Який тут замок? Такий самий замок, але зроблено трішки по-іншому. Немає ніяких маркировок, немає, який це бренд, який, хто виробив її, але ж гарна, красива. Люблю я перли, не можу їх залишати. Завжди купую справжні, але або не справжні. Ці, ці перли не справжні, ці штучні, штучні, штучний інтелект, штучні, штучні перли. Ось такі красиві. Пошкоджень немає. І робота така, що, да. Манікюр у мене, прошу вибачте. Так, ось такі у нас красиві, одна в одну, дуже красиво переливаються. Ось так гарно виглядають у скриньці. Але мені пощастило купити і справжні перли. Ось такі ж справжні, такого насиченого кольору. Це вже я можу відрізнити.